Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і нарешті у цьому відео покажу вам найкращі книги, які я прочитала минулого року. Загалом у мене сто одна прочитана книга у дві тисячі двадцять четвертому році, і мені було важко визначитися прямо з десяткою найкращих, тому я подумала, що зніму ще для вас відео з різними категоріями, номінаціями, щоб якось детальніше і ширше розповісти про таке об'ємне прочитане минулого року. Але все-таки, думаючи, обираючи, сумніваючись, я відібрала десять найкращих книг минулого року. Ну і давайте без зайвих слів переходити просто до десятого місця. І на десятому місці у нас «Коханці поліглоти» Ліни Вульф. Це книга, яка виходила у видавництва видавництва. І я, мабуть, у цьому форматі не буду надто зупинятися над сюжетом, розказувати якусь зав'язку, буду просто казати якісь мої короткі враження і чому ця книга потрапила в цю десятку найкращих книг. Для мене ця книга – це дуже свіже було читання, тому що це скандинавська авторка, і це одразу відчувається. Якщо говорити навіть коротко про сюжет, то тут є дівчина, жінка, яка ем, у пошуку своєї сексуальності, вона шукає нормальний і прийнятний для неї формат стосунків, вона шукає людину, з якою у неї склалися стосунки, і це заводить її до такого собі критика літературного, і з нього починається оповідь, він виявляється пов'язаний з іншими людьми, і так ми дізнаємося історію кількох людей, але це настільки короткі історії, настільки стиснуті, але вони настільки майстерно тут передані, що я навіть не буду описувати сюжет і не знаю, чи варто тут описувати сюжет, тому що тут саме, ем, сам вайб цієї книги, він якийсь дуже особливий, дуже унікальний. Ну от, наприклад, щоб ви розуміли, ем, в чому ця книга певною мірою дотепна, певною мірою філософська, я вам зачитаю буквально уривочок, цитату і постараюсь так зробити з кожною книгою, якщо не забуду. «Ти змінюєшся, – сказала вона, – у тобі наче щось відмирає, на цьому місці з'являється те, що може рости. Я впевнена, що в кінці все буде добре. Я був дуже зворушений її словами. Ніколи не знаєш, із ким одружуєшся, але точно знаєш, із ким розлучаєш, розлучаєшся, адже тоді проявляються всі підводні камені». І от в такому стилі написана вся ця книга, тобто відбуваються якісь події, але потім от такі невеличкі короткі підсумки, якими письменниця резюмує життя, стосунки і своїх героїв. До речі, я читала нещодавно Кеті Кітамуру книгу «Близькості», і вона мені чимось теж нагадала. Це дуже такий Ніби відсторонений текст, але тим не менш він дуже проймає прямо до глибини душі. Наступна книга зовсім не схожа на попередню, але вона займає дев'яте місце, і це «Чотири вершники апокаліпсису» Вісенте Бласко Ібаньєса. Це іспанський письменник, якому, якого попросили написати про події Першої світової війни, оскільки він перебував у Парижі в той час, і знає не з інших уст, а з власного досвіду, як це відбувалося, принаймні у Франції. І він тут описує дві родини, які, власне, родичі, які починають, приїжджають з Аргентини і поселяється одна родина у Франції, а друга в Німеччині. І, звісно, під час Першої світової вони опиняються по різні сторони барикад у прямому сенсі, тому що сини цих родин, найкращі, скажімо так, з найкращих спадкоємці цих багатих династій, вони опиняються в протиле... на протилежних фронтах. І ця книга дуже добре зображує передвоєнні, перед Першою світовою настрої, які відбувалися. Вона зображує дуже добре страхіття і жах самої Першої світової війни. Вона розкриває деякі елементи Першої світової війни, що тоді ставалося, які події відбувалися, які винаходи робилися. Ну і, звісно, ця книга – це повністю історичний роман, тут дуже багато саме історичних фактів. Тому якщо ви хочете познайомитися саме з цією сторінкою в історії людства, то я вам дуже рекомендую цю книгу, тому що вона дійсно написана на основі, це ніби така родинна сага, але вона містить дуже багато історичних фактів і справді розкриває той період повною мірою, ну, навіть перебуваючи у Франції, тут в декількох локаціях будуть відбуватися події, але це дуже ґрунтовна така, ґрунтовна книга, дуже ґрунтовно написана, і, звісно, неможливо було від неї абстрагуватися з точки зору нинішніх подій, і, звісно, все це читалося з абсолютним розумінням, що таке війна, і майже не відчувалося те, що нас із письменником і його персонажами розділяє понад сто років. Наступна книга, яка займає восьме місце, це «Освічена» Тари Вестовер. Це історія про дівчину, жінку, яка змогла вирватися з мормонського кола, з родинного кола і здобути освіту, яку вона розпочинає здобувати у шістнадцять років і стає докторкою Гарвардського університету. Це просто феноменальна історія, і коли читаєш, не можеш до кінця усвідомити і зрозуміти, що це відбувалося насправді, що це реальна автобіографія, реальні мемуари реальної людини, і що в нас із цією людиною часовий, часова відстань, ну вона, можливо, там на років п'ять чи вісім за мене старша, і у це важко повірити, тому що ця родина Тари Вестовер, вона жила в США, здавалось би, одна з найрозвиненіших країн світу, але насправді це була дуже закрита мормонська родина, в якій до того ж у батьків були певні свої психологічні проблеми. В родині цій було заборонено відвідувати дітям школу, звертатися за медичною допомогою, спілкуватися з іншими дітьми, бо всі їм видавалися грішники, грішниками і не такими, як усі інші.
І от Тара Вестовер розповідає, власне, про свої спогади життя у такій родині і той шлях, який вона пройшла для того, щоб стати освіченою, як каже нам ця книга, але мене в цій історії вразило те, що вона не перестає битися, як риба об лід, до цієї родини і привносити їм інший погляд на світ про те, що зараз зовсім інше століття, зараз зовсім інший стиль життя у людей, і вона для неї настільки важлива ось цей зв'язок із родиною, що вона, попри те, що здобула дуже багато уже у своєму житті, вона все-таки час від часу намагається все-таки встановлювати цей зв'язок, вірніше, зберігати цей зв'язок зі своєю такою дуже дивною і травматичною родиною. Це дуже цікава історія, це, мабуть, одні з найцікавіших мемуарів, які я взагалі коли-небудь читала. На сьомому місці у нас українська письменниця Зінаїда Тулуб і її перший том її роману «Людолови». Це абсолютно епохальна якась робота, вона дуже масштабна, тому що другий том, він ще товстіший, ніж перший. Це книга, яка розповідає про часи гетьмана Сагайдачного в Україні, і в передмові нам тут кажуть про те, що вона задумувалася, власне, як біографія гетьмана, але Зінаїді Тулуб вдалося зробити це, це з цього теж історичний роман, який розповідає про життя різних верств українців у ті часи, про їхній побут, про те, як вони працюють, як вони живуть, що вони готують, де вони живуть. Це абсолютно така детальна історія, але вона настільки цікава, вона настільки захоплює і настільки тут об'ємні персонажі, дуже цікаві, за якими цікаво спостерігати, де дуже часто немає чорного і білого, тому у наших героїв є низка виборів, які вони мають зробити, і дуже непростих виборів. Звісно, цікава сама історія і про гетьмана Сагайдачного, як він зі звичайної людини, зі звичайного селянина пробивається до, до влади, і як неоднозначно він сприймається його підпорядкованими і ось цією вельможною верхівкою, ніби і там уже не свій, а там ще не свій. Дуже цікава і сама постать, ну і, звісно, масштаб і об'єм цієї історії, тому що тут дуже багато персонажів, вони з абсолютно різних соціальних щабель тут представлені, але це дуже об'ємно, це дуже цікаво, і це настільки мене споріднювало, тут настільки класно прописані персонажі, що я до деяких просто прикипала, і цю книгу я читала довше, ніж могла би, тому що мені було боляче за цих персонажок, в основному за жінок, тому що я розуміла, що буде щось зараз погане, з ними щось буде ставатися не дуже добре, і мені просто фізично було боляче це читати <laughs> через те, що я дуже-дуже за них переживала. Але це книга варта прочитання, і я з задоволенням буду у лютому продовжувати, а можливо ще й у січні встигну почати і читати другий том, тому що мені цікаво, чим завершиться ця історія і де ж і з чим опиняться, власне, головні героїні.
На шостому місці книга, яка просто в останній вагон увірвалася, це «Голландський дім» Енн Петчетт. Я її читала буквально вже наприкінці грудня, дуже переживала не встигнути, тому що була презентація у Artbooks, де я була запрошеною спікеркою, але я з такою насолодою, з таким задоволенням просто провалилася в цю історію, тому що тут було все, що я люблю у книгах. Це родинна сага, це непроста історія дорослішання, це дуже багато ось цієї рефлексії над минулим, це Нью-Йорк, і пов'язано з мистецтвом. Коротше, повну, повністю комбо, яке я люблю у книжках, воно тут склалося, і ця історія розповідає, розповідає нам про брата і сестру, які виростають у голландському домі, але в певний момент у них зникає мати, потім тато, і вони втрачають і цей голландський будинок, з яким пов'язані, власне, найперші дитячі спогади, з яким пов'язане їхнє, ну, життя, дорослішання в прямому сенсі. І вони один за одного просто, ці брат і сестра, тримаються. Тут дуже харизматична головна героїня, тут дуже така справді терапевтична і рефлектична оповідь, рефлексійна оповідь іде від головного героя. І ну, цей роман, якщо от вам сподобався Щиголь, то я можу рекомендувати «Голландський дім», тому що мені дуже багато в атмосфері і навіть у стилі оповіді нагадувало це Щигля Донни Тарт. Тут багато певної образності, і мені буде цікаво почитати ще інші книги Енн Петчетт, які будуть виходити у Artbooks. Я дуже рада, що ця письменниця у нас з'являється на наших полицях, і я точно буду її читати далі. На п'ятому місці книга «Випадок із Рейчел» Керолайн О'Доног'ю. Ця книга розповідає, власне, про Рейчел, як зрозуміло з назви, і це, я думаю, частково автобіографічна теж історія авторки про її час студентства у Ірландії, у Дубліні. І цей час її такого дорослішання, приходу з юнацтва до дорослого життя, він ще й попав на економічну кризу, співпав з економічною кризою в Ірландії. Тому тут до таких трансформаційних власних особистих процесів додається ще і оцей суспільна така невизначеність, коли в Ірландії скорочується кількість робочих місць, багато хто втрачає свої інвестиції, заробітки, і е, треба шукати уже інші способи, інші шляхи, і багато хто переїжджає до Лондона, до Великої Британії, до міст її, для того, щоб продовжувати своє життя. Але ця історія для мене цінна не цим, а тим, що якби я хотіла писати книгу про своє студентство, то я хотіла б, щоб вона була ось така, як «Випадок із Рейчел», тому що це ем, історія розказана вже жінкою, яка подорослішала і яка пише е, уже з цього, з цієї точки дорослішання про себе у студентські часи. І тут багато моментів, коли вона робила якусь дурню відверто в той час, і е, тут вона як доросла людина вже пише: якби ж то я могла тоді просто сказати там три слова і пояснити, чому так я роблю те, а не те, Або якби я тоді зрозуміла це, чому зі мною поводяться так. Це дуже, з одного боку, самоіронічно, з іншого боку, це дуже споріднює ніби з головною героїнею, тому що ти, коли там думаєш, згадуєш, рефлексуєш теж над якимись своїми вчинками, думаєш, ну це ж просто все на якомусь максималізмі тоді робилося, чому не можна було подумати головою там чи проговорити це. Коротше, ця історія для мене цінна, от я про неї говорю, мені хочеться посміхатися, тому що та тут непростий, скажімо так, момент описується, ось цей випадок сам із Рейчел, але наскільки це відверта оповідь, наскільки це щира оповідь, наскільки це ем, намагання поспівчувати дорослої, е, дорослою жінкою собі, отій юначці, якій, яка ще не знає, яка у всьому вагається, яка шукає теж собі друзів, коло якесь для спілкування і шукає якісь свої опори і цінності в цьому житті. Мені дуже сподобалася ця книга, і це точно одна з тих книг, які я буду перечитувати, і, і вже хочу її перечитати. От зараз вам розповідала, і мені захотілося її відкрити і почитати. На четвертому місці книга, яка стала о, книгою року за премією книгоблогерів е, у книжковій країні під час фестивалю «Книжкова країна», це «Жовтолика» Ребекки Кван. І я не втомлююсь говорити, що для мене ця історія дуже-дуже багатошарова. Тому що, на перший погляд, Ребекка Кван пише історію про двох подруг-письменниць. Одна з них дуже успішна є, вона отримує міжнародні нагороди книжкові, її історії екранізують Netflix, ейч бі о і так далі. І друга їй заздрить, тому що вона вважає, що вона нічим не гірша, можливо, й талановитіша, але чому ось так пощастило її подрузі? І одного разу з перших сторінок ми дізнаємося, що вони разом щось там святкують, і ось ця її талановита успішна подруга, вона просто давиться млинцем, здається. І наша головна героїня, замість того, щоб їй допомогти, просто спостерігає, як вона помирає, до того ж краде початок, скажімо так, чорновик її роману і робить із нього, перетворює його на свою книгу. І так, це можна сказати, що це історія про плагіат, але насправді тут піднімається дуже-дуже багато тем. І про саму творчість, що є актом творіння, про сам результат творчості, що є мистецтвом, що не є мистецтвом. Мені сподобалося, як Ребекка Кван тут взагалі ставиться до творчості і до письменства. З одного боку, вона тут показує на прикладі своєї головної героїні, що потрібна саме та іскра і має щось там щолкнути, щоб з'явилася ось та ідея, і ти віддався в цей потік, і в тебе вийшов успішний роман. З іншого боку, вона показує нам, що це просто звичайне ремесло. Чим більше ти працюєш, тим більше в тебе набивається рука, тим краще ти пишеш, тим більший у тебе буде ефект позитивний.
Ну і тут з усім ось так дуже амбівалентно вона до всього ніби ставиться, і ця книга більше задає питань, ніж дає відповідей на них, і саме цим для мене цінна ця історія. Я би теж хотіла її якось почитати, тому що ем, справді тут можна відкопувати ще і відкопувати. На третьому місці для мене це відкриття письменниці, з якою я дуже хочу продовжити своє знайомство, це Кейт Аткінсон і її «Храми веселощів». І ще додам, що тут переклад Ярослави Стріхи, і це дуже класно і дуже легко читалося. Ця історія розповідає про двадцяті роки у Лондоні, про таку собі родину, яка тримає мережу нічних розважальних закладів, і детектива, якого відправляють в цей район Лондона для того, щоб він навів там порядок, тому що ось ця династія нічних розваг, вона просто всіх там контролює в цьому районі, і іноді ось ці веселощі виходять із-під контролю, і там треба дуже такий принциповий поліцейський, який наведе лад, і, власне, головний, один із головних героїв тут саме таким і є. Ну і до того ж тут є дуже дотепна, дуже кмітлива і дуже весела головна героїня, яка допомагає йому певним чином, яка має свою історію, такий багаж з минулого, але вона вирушає до Лондона, щоб допомогти своїй подрузі знайти її чи то сестру, чи то племінницю, вже не пам'ятаю. І наскільки це дотепна історія, наскільки вона м- цікава, наскільки вона написана, от те, що я називаю з повагою до читача, тому що авторка не роз'яснює, що там, вона просто описує, як хто на кого подивився, і ти вже розумієш всю картину, що там буде далі відбуватися, і мотивацію цих головних героїв. Мені здається, що тут дуже тонко передані самі персонажі, дуже тонко передані якісь моменти, стосунки. Кажуть, що це не найкраща книга Кейт Аткінсон, але якщо вона не найкраща, не найкраща, тоді я сама собі заздрю, бо в мене попереду ще знайомство з її найкращими книгами. Ну і крім того, Кейт Аткінсон відома і своїми романами, і ще й детективами, вони там, по-моєму, навіть цілими серіями виходять. Сподіваюся, що вони у нас теж скоро з'являться. І щоб ви розуміли, от я забула про цитати у всіх попередніх книгах, але тут у мене багато відміток, і щоб ви розуміли влучність і дотепність цієї письменниці, зачитаю буквально, буквально кілька з цієї. Він приніс їй чашку чаю. Перший і останній захист чоловіка-англійця. Або ось ще. Капелюшок мав такий вигляд, наче на голову їй приземлився дрізд і там і помер. Дуже доречний буде на похороні, подумала Неллі. І ще, можна було сподіватися, що війна надихне суспільство прийняти мир з тверезим спокоєм, але насправді ефект був зворотнім. Війна перетворила людей на гедоністів. І треба розуміти також, що це післявоєнний Лондон, тобто тут є і Такі поствоєнні спогади, і головна героїня, ось про яку я кажу, що вона дотепна, така мила, вона має досвід роботи у госпіталях воєнних, і ось це все, що вона пережила і побачила, не відбиває у неї життєлюбства, не відбиває в неї якоїсь іронії, самокритичності. Це дуже-дуже майстерна, як на мене, робота. На другому місці, та-дам, книга, з якої я виплакала всі сльози, це «Шлях ріки» Шеллі Рід. Історія розпочинається наприкінці сорокових років у Сполучених Штатах, де дівчина, яка виховується в дуже такій традиційній родині, де мати не дозволяє їй там одягатися якось відверто, і взагалі це така глушина Сполучених Штатів. Одного разу вона знайомиться, ця дівчина, з хлопцем-індіанцем, але індіанці на той час вже поселили в такій резервації, до них дуже-дуже погане ставлення у суспільстві, і вони закохуються з цим хлопцем, але, звісно, у їхніх стосунків немає майбутнього. І далі стається низка дуже трагічних історій в житті цієї головної героїні. Але в цій історії не може не вражати мужність і стійкість цієї жінки, на долю якої випадає стільки всього, а вона ось ніби корінням вростає в землю і від цієї землі в прямому сенсі бере е, силу для того, щоб протистояти всім незгодам і всім е, горестям, які випадають на її долю. Е, Дуже красиво написана книга, дуже щемко написана книга. І я почитала, що авторка, здається, тридцять років чи щось таке вкладала літературну майстерність у коледжах, університетах у Сполучених Штатах, і це дуже відчувається, тому що в книзі багато образів, тут дуже красиво змальована природа, яка є майже одним із персонажів цієї історії, і вона дуже посилює і відтінює все, що відбувається у житті головної героїні. Якщо хочете поплакати, <laughs> то моя вам рекомендація, але, серйозно кажучи, це дуже красиво написана книга, хай тут і дуже багато трагічних подій, але вона надзвичайно зворушлива і вона дарує віру в те, що ми сильніші, ніж ми думаємо. Загалом багато було відкриттів у дві тисячі двадцять четвертому році у мене з письменників і з письменниць, і в Україні, і серед українських, і серед зарубіжних, але я не розумію, чому ніхто ніколи мені раніше не сказав, що Григір Тютюнник так прекрасно пише. Це однозначно книга, яка потрапляє на перше місце у мене не лише цього року, а, мабуть, за останні років п'ять, тому що я коли почала читати, тут кілька повістей і кілька оповідань, і я тільки з першої сторінки, коли відкрила, я не змогла відірватися. Це настільки для мене комфортний текст, це настільки для мене Текст, ніби я його сама проживаю, ніби я, він у мене з голови просто сам іде. Це настільки мій текст і настільки мій письменник, і, звісно, тут найбільше мені сподобалася повість «День мій суботній». Вона, як я розумію, і більшість текстів Григора Тютюнника в більшою мірою автобіографічна, і вона розповідає справді про суботній день головного героя у Києві. Як це красиво змальовано, які тонкі образи, як це передано словами, які діалоги, які, ем, яке взагалі відчуття світу, від, відчуття тонкості світу. Ну, я просто от з першої сторінки я зрозуміла, що це повністю мій письменник, це повністю мій текст. І коли от в оповіданні «День мій суботній» він описує те, як його на роботі попросили написати шаблон для переписки між колегами, і тому що він дуже просто писав, дуже доступною мовою, ось так, як він пише свої тексти. І йому сказали, що для такої серйозної організації треба якийсь такий серйозний шаблон. І, і тут є такий момент, коли він там вельми шановний колего такий, то встановлено, оголошено і так далі. Дуже багато цих пасивних дієслів. І цей шаблон просто розлетівся. Він сказав, що він такого успіху ніколи ще не мав серед колег, як після цього шаблону всі ним користувалися. Але як же він з цього стібеться, з цього шаблону листа і з цього стилю такого повного канцеляризмів, це просто підкупило моє серце, і я обов'язково буду читати все, що буде з'являтися, перевидаватися і видаватися Григора Тютюнника, тому що це абсолютно, абсолютно мій письменник, абсолютно моє відкриття минулого року, і мені просто хочеться, ну от якщо там хочеться перечитувати, то тут хочеться бути в стані постійного читання його книг, його текстів, тому що це дуже-дуже моє. Друзі, пишіть у коментарях, які книги найбільше вам сподобалися у дві тисячі двадцять четвертому році. Можете, звісно, не писати десять, але одну чи дві чи три буду рада почитати і, можливо, щось із того, із того, що ви напишете, візьму собі на замітку і теж почитаю у двадцять п'ятому уже році. А я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!